Доброго вечора, друзі. Знову після праці з'їздив до Талька. Сонечко вже заходить. Фух, мушкара задовбала. Тальку там. Що мені тальку? А кран дав латунний та пару железяк. Це все тазик, металолом, медь. Це все був вивоз частника. Був невеличкий вивоз частника. Потім, що ще було в частника вивозі? Отака денді розковпашена. Отака ось денді розковпашена. Отакий кусок конструктора. Потім радянська пряжка латунна. Пера треба передивитися. Цілий пакет, може, які де будуть жовті. Цілий пакет. Потім така ось електроніка. Якщо не помиляюсь, п'ята. Ні, не п'ята, не помню. В стані, звісно, жахливому. Пошкрябана. Що маємо, то маємо. Кран такий латунний. Дві наклеїчки. Диви. Нептун, бодібілдер і Геркулес тридцять чотири. Ну, дивіться таке. Отакі. Будильничок, отака ось плата. Бачу тільки одну без, безкорпусну КМ-ку. Більш нема нічого цікавого. Ложки, блоки питання такі ось. Невеличкий вивоз, звісно. Отака ось ручка якась цікава. Циганська. Одна запанка така. Лінійка така. У мене десь є дома в коробці така лінійка.
А більше не було нічого. Такий собі невеличкий вивоз. Ну, є латуні добротно, желіза, міді. Я, не, мабуть, завтра, післязавтра займуся перебирати медь, алюміній, латунь. Назбиралася купа. Ось такі тут, друзі, справи. На дворі сьогодні тихо. Сонечко ловко гріє. Такі то, друзі, справи. Ну, невеличкий відосик, ну, відзняв вам. Так що всім дякую, що дивитесь, коментуєте, ставите вподобайки. Всім гарного дня, до побачення.